Всім привіт! Друзі, що нам треба для гарного настрою? Гарна косметичка, дівчата. І гарний настрій. Поруч з цією косметичкою має бути гарний настрій, тому що все, що ми робимо для нас, для нашої краси, має бути зроблене в гарному настрої. Ну, відкрила я свою чудо-косметичку, де тут просто дуже-дуже багато косметики. Ви знаєте, вже така погода, що можна використовувати тональні креми, хайлайтери, те, що якщо було жарко, ми не використовували. Тепер мені захотілося вже по повній використовувати оце все-все-все, те, що у мене є. І що я візьму? Ось давно вже не користувалася цим тональним кремом. Так? Він мені подобається, він робить блиск такий на обличчі. І для того, щоб нам бути гарними, ми з вами розпочинаємо себе приводити до цієї краси. Що для того, щоб бути гарними, треба попрацювати над собою, як художник, мати такі е, кісточки, і вони нам у пригоді стануть. Ну, перш за все, згадалось про тональний крем, значить, я беру тональний крем. Візьму тональний крем, собі сюди на ручку його. Так, налила. Небагато, не люблю багато крему. Тонального, не дивлячись ні на яку погоду, тонального крему не люблю багато. І почну його наносити. Так, треба взяти дзеркальце таке, тому що дивлюся в камеру, але мені все одно треба, щоб було у мене дзеркальце в руках. І починаю, о, так, так все значно краще. Так, беру, беру і буду наносити тональний крем. Так як художники малюють картини, так і ми себе будемо малювати. Так, зараз іще тонального крему. Так, куди мені його ще сюди нанести, сюди нанести. Зараз з руки заберу тональний крем. Ще. Ну і починаю, починаю, як художник, працювати з картиною. Так ми, мої любі подруги, починаємо працювати над собою.
Так, тональний крем. Давно не використовувала, якось жарко було. Ну так, потрішки використовувала, не то, щоб зовсім не використовувала, але ми з вами знаємо про те, що у жару не дуже цей тональний крем використаєш. Так, і ми зараз можемо брати свої тональні креми, свої хайлайтери, які придають нашому обличчю краси і блиску. Так, розношу. Дивлюся в це люстерко. Так, і треба аж сюди розносити, друзі, це все, щоб не було тільки на обличчі, щоб не було цих контрастів. Вони такі зараз оце, е, продаються ці гарні кісточки. Дуже-дуже приємні, можна сидіти собі, наче ти масаж робиш кісточкою. Так, зробила так. Тепер, о, ви знаєте, що я скучила? Також я вже намочила спонжик, свій спонжик, так, і попрацюю навіть трішечки вологим спонжиком. Сюди донесу вологості. Перед цим я використала, звісно, що підживлювальний, підживлювальний крем. Так, і мені подобається, ви знаєте, так, цей спонжик, він такий вологенький, і він нам допомагає. Мені подобається вологим спонжиком і ще довершити оту красу нанесення і ефективність нанесення тонального крему. Так, тональний крем нанесла. Тепер візьму, закриваю тональний крем. Так, і візьму, візьму коректор. Скористаюся ним. Він вже скучив за мною коректор. Я вам говорила, що коректор треба наносити зовсім трішечки, бо якщо багато, то буде дуже світло. Треба, щоб завжди косметику наносити так, наче на нас і косметики немає. Так, тонально, так. Роблю, у мене обличчя кругленьке таке, то я люблю собі його подовжити. Щоб подовжити його, то треба ось отак зробити. Посередині зробити світліші такі полосочки. Так, і ці світліші полосочки я також зараз цією кісточкою отак розтушую.
Світліші полосочки. Так, сюди світліше. Угу. Так, подовжила собі обличчя. Помітно вже, що обличчя подовжилось моє. Для того, щоб його звузити, зараз ми використаємо сюди коричневий е, колір. Коричневий колір. Це візьмемо, ну це рум'яна, так, рум'яна потім. Я ще хочу все-таки додати коричневого. У мене є іще ось такий тональний коричневий крем. Так, я його беру. Він просто так за мною скучив уже, що аж не хочу віддаватись. Я ним давно не користувалася. Так, а він говорить, треба мною користуватися. Для того, щоб бути гарною, треба згадувати про всі свої тональні креми і в будь-яку погоду. Так, ну що, щось він не, не дуже хоче мені віддаватися, але я його змушу. Так, змусила, змусила, друзі. У нього вибору не було, він мені піддався. Так, і що? Це такий більш темний крем. І для того, щоб обличчя зробити таким елегантним, подовжити його, нанесемо його ось сюди, отак. Так, ще візьму, нанесу ось сюди. Бачимо. Ну, маємо бачити, друзі, свої недоліки. Так, і наносити саме на оці недоліки, коригувати наше обличчя. Я хочу, щоб ви зараз глянули, як такими простими рухами можемо коригувати своє обличчя. Так, додала темнішого кольору. Додала темнішого кольору. Зараз я його також так рознесу, друзі. Рознесу. Так, і бачимо, тут світліше, тут темніше. Так, ну і сюди так додамо. Тепер, друзі, ми можемо зробити так само і взяти, ось я люблю, у мене є такі тіні, ой, ось зараз відкрию. Отакі вони мені на всі випадки життя Тут різні кольори, різна кольорова гама. Вони мені подобаються. Наприклад, я хочу собі, я сказала, подовжити. Я можу навіть собі подовжити зараз, зробити більш елегантним носика. Це я нанесу ось отак. Тут у мене була біла полоса, так, а тут по краям таке коричневе. Нанесу, нанесу сюди. Сюди ближче нанесла. Так, як корекцію можна зробити носа, так? Можна взяти просто так пальцем навіть. Так, зробила і беру цю кісточку і кісточкою завершуємо цю красу і можемо завершити ще красу оцим вологим спонжиком. Ой, я люблю вологий спонжик. Так, друзі, це я зробила, це зробила. Тепер мені можна підмалювати. А, і ще ж я рум'яна хотіла на... нанести рум'яна. Ну, я потім нанесу їх. Рум'яна зараз я ось візьму кісточку. Так, кісточки я беру і зроблю собі очі, відкоригую. Відкоригую очі цими ж тінями. Ось я беру, наприклад, ось оцей колір. І працюємо із нашими очима. Так, щоб то наче й непомітно було. Не хочу багато косметики, хочу бути гарною і не хочу багато косметики наносити. От я люблю небагато косметики, я показую саме прийоми косметичні по нанесенню косметики в невеликій кількості і як саме ми себе коригуємо цією косметикою. Ну, звісно, якщо це вечір, там, коли спеціальне освітлення, то ми можемо нанести собі більше косметики. Так? А якщо це тобі просто ти вдень ідеш, то ну, не треба так підкреслювати. І оцією же кісточкою я так само беру ці тіні і собі відкоригую ними брови. Так, корекція брів відбувається.
Корекція брів відбулася. Ось тут ще треба поправити. Ну, можна і тут додати. Добавляємо ми, робимо поверху брів, не понизу брів, я завжди собі підмальовую тінями, підмальовую олівцем. Рідко коли, хоч у мене є і олівці, але також вони не насичені такі, для того, щоб коли ти намалював собі брови, щоб вони не були вже такі зовсім яскраві. Так, зробили ми свої бровки. Так, очі зробили, брови зробили. Тепер беремо все, і цього достатньо. Для мене достатньо, друзі. Беру своє рум'янечко, я їх так люблю. Ці оріфлеймовські шарики, яким уже сто років. Ось отут я можу вже без зеркальця, дивлячись у камеру, попрацювати над собою. Але люстерка все одно візьму для того, щоб глянути таки, чи я все правильно зробила, все-таки в люстерко видно краще. От бачимо, як ми змінюємося. Була зовсім ніяка, стала вже яка. Ой, шарики мої посипалися, збираємо шарики. Дуже розбіглася я. Все, друзі, і на кінець-то жари немає, беру хайлайтер. Скучила за ним. Хайлайтер я використовую і вдень. Я не використовую його як вечірній. Він у мене такий є для кожного дня, можна сказати. Я не багато беру хайлайтера, а для того, щоб зробити своє обличчя таким гарнішим, щоб воно краще сяяло, я використовую хайлайтер. І так, нехай це небагато буде хайлайтеру, але я його використаю, друзі. Хайлайтер. І також ось місцями не скрізь. Можна трошечки скрізь. Так. Додала хайлайтеру.
Блиску. Додала блиску, щоб обличчя сіяло, друзі. Сіяло, сяяло, щоб обличчя сяяло. І, звичайно, треба відкоригувати свої вуста. Для цього я беру олівець, обов'язково беру олівець. Також контур не люблю великий. Просто трішечки підмалювала вуста і можна більш нічого не робити. Але можна, друзі, і ще додати трішечки кольору такого непомітного також. Зовсім небагато. Все. Я готова радувати себе, радувати чоловіка, радувати всіх людей, які знаходяться навколо мене. І для мого настрою я візьму ці мої духи, які мені любить дарувати донечка, і завершу свій макіяж. Один і два. І цей аромат буде триматися у мене не один день. Ну, я покупаюся ввечері і ще піду, він змиється на мені. Але те, що попало на одяг, воно буде триматись не один день. Бажаю всім краси і радості в душі. До побачення!